Всіх вітаю! Сьогодні в нас тренування для м'язів рук. Наше тренування буде складатися з двох підходів. Що входить? Перше – це піднімання прямих рук. Друге – руки в сторони, колові рухи. Третє – піднімання прямих рук вгору. Четверте – згинання та розгинання рук в положенні упор лежачи на колінах. П'яте – упор лежачи, переступання руками зі сторони в сторону. Шосте – віджимання з підніманням прямої руки вгору. І сьоме – планка в упорі лежачи. Отже, приготувались. Перша вправа – піднімання прямих рук. Руки прямі вперед і піднімаємо вгору. Спина рівна. Фіксуємо руки попереду і також після піднімання вгору. Ще 15 секунд. Тримаємось. 5 секунд. І завершуємо вправу. Молодці, відпочиваємо. Наступна вправа – це руки в сторони і робимо колові оберти руками. Приготувались. І починаємо. Прямі руки в сторону і виконуємо колові рухи. Руки вниз не опускати, тримаємо їх на рівні плеча. Руки натягнуті. Відчуваємо напруження в плечах. Відділі трапеції, в грудному відділі. Завершуємо вправу. Молодці, закінчили. Відпочиваємо. Наступною вправою це піднімання прямих рук угору.
Ще 5 секунд. Приготувались. І починаємо. Піднімання прямих рук угору. Руки прямі в сторони. Піднімаємо, долоні дивляться одна на одну. Спина рівна, дихаємо рівномірно. Руки фіксуємо, коли тримаємо у сторони, і також фіксуємо при підніманні вгору. Молодці, чудово тримаємось, продовжуємо. Посміхаємось, ще 10 секунд. Чудово, завершуємо вправу і закінчили. Відпочиваємо. Наступною вправою це згинання та розгинання рук в положенні упор лежачи на колінах. Приготувались. Вихідне положення прийняли. І починаємо. Таз не опускати низько і не задирати вгору. Тримаємо одну лінію. Спина рівна. Лікті згинаються на 90 градусів. Завершуємо вправу. Чудово! Закінчили. Відпочиваємо. Наступною вправою є упор лежачи і переступаємо руками зі сторони в сторону. Починаємо. Тримаємо рівною планку, таз не підіймати, не опускати. Долонями. Закінчуємо вправу. Молодці, відпочиваємо. Наступна вправа – віджимання з підніманням прямої руки вгору. Приготувались. Починаємо. Віджимання, підняти одну руку вгору. Знов віджимання і пряму руку вгору. Віджимання, пряма рука вгору. Спина рівна.
Ще 5 секунд. І давайте ще один разочок встигаємо. Чудово! Завершили вправу. Відпочиваємо. Потрусили ручками, щоб розслабити. І наступна вправа, це остання у нашому сеті, це планка в упорі лежачи. Тримаємось рівно, дихаємо рівномірно. Не опускаємо голову вниз і закінчуємо вправу. Молодці! Закінчився перший підхід і переходимо до другого. Зараз в нас одна хвилина відпочинку. І почнемо ми його з піднімання прямих рук. Поки що розслабляємо м'язи рук, відпочиваємо. Ще 10 секунд. Приготувались. І починаємо другий підхід. Піднімаємо прямі руки вгору. Останні 7 вправ. Руки в ліктях не згинати. Пальці натягнуті вперед. Завершуємо вправу. Відпочиваємо. Молодці. Друга вправа – це колові рухи руками. Положення, основна стійка, руки в сторони.
Приготувались? Почали. Прямі руки в сторони і виконуємо колові рухи. Малюємо невеличке коло. Спину тримати рівно. Відчуваємо, як напружуються наші руки, плечі, трапеція. Чудово, ще 15 секунд. Тримаємось. І завершуємо вправу. Закінчили. Чудово, відпочиваємо. Наступною вправою це піднімання прямих рук вгору. Приготувались. Почали. Прямі руки в сторони і піднімаємо вгору. При підніманні вгору долоня дивиться на долоню. Тримаємо руки на рівні плеча. Супер, продовжуємо. Ще 20 секунд. 10, 5. Завершуємо вправу. Відпочиваємо. Молодці. Наступна вправа – згинання та розгинання рук в положенні упор лежачи на колінах. Відпочиваємо. Приготувались. Починаємо. Вихідне положення упор лежачи на колінах. І згинаємо та розгинаємо руки. Не провалюємось тулубом вниз, тримаємо положення спини рівним.
Завершуємо вправу. Відпочиваємо, молодці. Наступна – це в положенні упор лежачи на підлозі. Переступаємо руками зі сторони в сторону. Приготувались. Вихідне положення упор лежачи прийняти. Переступаємо зі сторони в сторону. Права, ліва, права, ліва. Права сторона, центральна, ліва сторона. І назад. Супер. Ще 5 секунд. Завершуємо вправу. Молодці, відпочиваємо. Наступна вправа – це віджимання з підніманням прямої руки вгору. Приготувались. Почали. Згинаємо та розгинаємо руки в положенні упор лежачи. І піднімаємо пряму руку вгору. Ще 10 секунд. Супер. 5 секунд. Завершуємо вправу. Виконуємо останній раз. Супер! Молодці, відпочиваємо. Наступна вправа і остання в нашому сьогоднішньому тренуванні – це планка в упорі лежачи. Приготувались. І почали. Упор лежачи. І стоїмо. Спина рівна, таз не підіймається і не опускається. Він однією лінією з вашою макушкою. Голову ми не опускаємо і не задираємо дуже високо. Ще 5 секунд. Супер! Завершили! Всім дякую і до нових зустрічей!